Цілий рік ми працювали, аби щотижня тішити тебе свіженькими випусками PlayNews. Саме у спекотні дні липня минулого року ми почали Що за табачня? Якого милого? Богдане, скурвий ти, сину! Богдане! А Йосип на кобилі! Богдане, де монтаж?
Я не буду монтувати. Віддай паспорт та студак. Де мої гроші? Де моя слава? Де блекджек та шльондри?
Я тобі дам гроші! Я тобі дам шльондри! До роботи, європеоїд! У мене с**ка синя від уколів! У мене ноги стерті від походів до лікарів! А ти монтувати не будеш? Отже, ти дивишся 50-й ювілейний випуск PlayNews. Свої привітання просимо залишати у вигляді лайків та коментів. Ну а ми розкажемо, чому розробники Battlefield 3 уникають розмови про четверту частину, які серйозні рішення прийматимуть хардкорники у Splinter Cell Blacklist, яку хитру консольку нам намагаються впарити і багато іншого після сигналу. Творці стелс-екшену Splinter Cell Blacklist настільки суворі, що пластівці заливають скипидаром. Якщо ти думаєш, що це погано, то знай, у їхній грі тобі буде ще гірше. Ми, геймери, вже змирились із тим, що у іграх маємо вибір між добром і злом. Звісно, обираючи добро, ми голову піднімаємо так гордо, не бачачи клавіатури, що забуваємо. Це лише віртуальність. А якщо тобі на вибір дати погане і ще гірше, саме такі варіанти запропонують розробники Splinter Cell Blacklist. За словами Максима Беланда, у грі ти, як і солдат, прийматимеш рішення, тримаючи приціл на лобі ворога. Творці хочуть, щоб геймери спілкувались з друзями про різні епізоди гри і розповідали, замочили вони того ворога в енному епізоді з базуки, чи просто зарізали. Максим Беланда також має надію, що гравці після проходження гри не лише отримають фіру задоволення, але й піднімуть рівень своєї людяності у реальності.
Компанія Electronic Arts почала полювання на великі гаманці. Ну, вона і раніше полювала на гаманці, але тепер на ще більші і на ще більше гаманців. Цього разу під приціл потраплять фанати гоночної аркади Need for Speed Most Wanted, реліз якої має відбутись у жовтні цього року. Усі, хто зробить попереднє замовлення, звісно, не залишаться без подарунка. Перше, що привертає увагу, це ранній доступ до декількох автомобілів у мультиплеєрі. Пускати слину геймерів змусять такі відомі автомобілі, як The Mercedes-Benz SL65 AMG Black Series, що буде налаштований на максимальні прискорення і швидкість, The Caterham Superlight R500, прокачаний для розвитку максимальної швидкості, та The Ford F-150 SVT Raptor, посилений, щоб здійснювати високі стрибки і тейкдауни. Також зможемо подвоїти набрані очки протягом перших 4 годин. Чи вартує це твоїх грошей? Залежить від того, чи стоїть у твоєму гаражі одна із вище згаданих автівок.
Game starring yours truly.
Психічно неврівноважений, балакучий, наділений надлюдською силою відчайдух і майстер чорного гумору. Так, мова йде про Дедпула. Activision і High Moon Studios на цьогорічному Comic-Con у Сан-Дієго офіційно анонсували шутер від третьої особи про скаженого найманця, тіло та розум якого було створено після спроби вилікувати рак за допомогою проекту Зброя Екс. Голосом головного героя стане Нолан Норт, який пліч-опліч працює зі студією Marvel. За словами розробників, гра повинна вийти у 2013 році на PS3, Xbox 360 та Wii U.
I'm not the only one with a little bit of shit now, am I?
Про користувачів ПК розробники, як завжди, нічого не сказали. Залишається лише чекати і сподіватися на милість розробників, які дозволять побавитися у гру на ПК.
So, that itch satisfied enough for you?
Actually, if you could just reach down and...
Oh, hey! Thanks, dudes. We'll be in touch. Call me. Suck it, Wolverine.
Хто б міг подумати, Battlefield і Medal of Honor зовсім різні. Навіть взявши лупу, видно, що ці забавки зовсім різні. Принаймні так заявляє Френк Жібо, президент EA Games. На його думку, Medal of Honor – це гра більш про реальність, а от Battlefield – це більш нереальний чи реальніший за реальність. Одним словом, EA вважає, що ці два бренди несуть за собою зовсім різні речі. З одного боку, це, мабуть, так. У новому Medal of Honor сюжет оснований на реальних подіях. Але кого це хвилює, якщо більшість геймерів просто дивляться на мультиплеєр і що у ньому є нового? Та все ж компанію можна зрозуміти, оскільки розвивати два однакові жанри досить складно. Завжди постає вибір, де додати щось нове, а куди ні. Але мета у них одна – побити усі рекорди серії Call of Duty.
Mortal Kombat повертається на монітори. Радійте, фанати смертельного турніру, адже Кевін Танчарон, режисер і продюсер успішного веб-серіалу Mortal Kombat Legacy, повідомив про роботу над продовженням серіалу. Міні-анонс другого сезону відбувся на цьогорічному Комік-Коні і підкріпився жартівливим роликом. У ньому режисер залишив великодки, а саме показав героїв, які будуть у наступному сезоні. Танчарон додав, що більше деталей про персонажів, сюжет та зйомки він розповість незабаром. Може, нам перекласти українською перший сезон, поки чекаємо на другий? Тубільці Північної Америки, радійте! Вам дають можливість придбати Kinect і молодшу модель Xbox 360 з 4 гігабайтами пам'яті усього за $99. Так, стоп. Це що, розпродаж чи секонд-хенд по-європейськи? А, під цією яскравою обгорткою ховаються ще $15, що вам доведеться платити щомісяця за доступ до сервісу Xbox Live Gold. Одним словом, оформлюєш ти довічну підписку на вище згаданий сервіс і отримуєш Kinect та Xbox 360 з 4 гігабайтами пам'яті. Беремо калькулятор, 15 множимо на 24, і того у нашому гаманці мінус $360. Як каже Кріс Льюіс, голова Xbox Europe, це фактично експеримент, який має на меті визначити, чи клюнуть користувачі на цю наживку. Якщо у тенетах буде достатньо улову, тоді таку можливість матиме увесь світ. Розробники The Last of Us хочуть, аби гравці відчували напруження, відкриваючи інвентар, розповідає Андруша 197 у блогах PlayUA. А сіднички у бідних геймерів стискатимуться, бо лихі розробники із Naughty Dog зробили так, що гра продовжуватиметься, коли тобі заманеться заглянути у торбу. Це робить гру ще більш реалістичною, а геймера ще більш розважливим. Адже важко підготуватися до усіх ситуацій і доведеться шукати способи виплутатися із халеп у реальному часі. Бо вороги не чекатимуть, доки ти витягнеш двоцівкову гармату із дамської сумочки, щоб успішно закінчити напружений діалог. Дякуємо Андруші 197 за цю новину. А блогер Viper 9732 у своїй рубриці «Скринька Вайпера» розповів і показав, як саме Gearbox Software намагатиметься нас налякати у колоніальних морпіхах, новій грі про чужих. Розробники переконують, що змусять гравців боятися ксеноморфів. І ми їм краще повіримо. Також у рубриці є повідомлення про затримку Torchlight 2. Задрали вже. Скільки наобіцяють, напокажуть, нарозкажуть. І все сидиш, слиною обливаєшся, а тут тобі на! Перенесли на доошліфування. На!
Одна з головних новин тижня – успіх проекту нової консолі Ouya на Кікстартері. За 8 годин розробники назбирали потрібну суму – мільйон баксів. А зараз ця сума складає більше 5 мільйонів. Що це за приставка така, що навіть її творці самі у шоці від ажіотажу довкола неї? Ouya – консоль на основі операційної системи Android. Це платформа для інді-ігор та ігор для мобільних пристроїв. Головною фішкою стала ціна консолі разом з контролером – 99 баксів. Є чутки, що консоль може мати доступ до Google Play. Це відкриває можливості для численних емуляторів для запуску старих ігор на ній. Та, щоб не обмежуватись одним дріб'язком, розробники пообіцяли можливість погратися у крутіші ігри. Голосуванням користувачі обрали 20 претендентів. Розробники одразу запевнили, що внутрішня начинка зможе потягнути навіть Skyrim. Вихід консолі обіцяють 13 березня. Ну не приставка, а мана небесна. Та чи все так веселково, як могли наслідити поні? У нас є неабиякі сумніви навіть у тому, чи зможе консоль зарелізитися, адже жодні слова не є остаточно підтвердженими. Консоль і контролер на демонстрації лише робочий макет, та і самі інвестори б'ють на сполох, вважаючи, що проекту на реалізацію не буде достатньо зібраних коштів. А успішність на Кікстартері аж ніяк не гарантує успішність самого проекту і повернення вкладених грошей. Запахло печенем. Чекай скоро на детальний вердикт цієї теми на сайті. І на коня коротенькі новинульки. Нещодавно вийшов графічний мод до The Elder Scrolls 5 Skyrim Vibrant ENB. Він змінює у графічному плані практично все – від текстур і гамми до освітлення та тіней. Завантажити і спробувати мод можна за посиланням у описі до відео. Команді професійних геймерів знадобилося аж 60 годин, щоб швиденько пробігти Borderlands 2 і написати тактичний гайд по грі для компанії-розробника. Так само довго будемо грати і ми у вересні, коли вийде сама гра. Розробники із Arkane Studios опублікували скріншоти з ПК-інтерфейсом для Dishonored та опції керування. Видно, що реалізовані швидкі клавіші для вмінь та підказки в режимі стелс. Також ПК-версія матиме розширені графічні налаштування. Mirror's Edge 2 бути, хоча ніякого офіційного підтвердження і точної інформації немає, але за словами президента DICE Френка Гібо, сіквел до цієї чудової гри безумовно у них у планах. Який план вони курять, невідомо. Блізарди відкрили легальну торгівлю золотом у Diablo 3. Тепер за нереальні гроші можна легко купити реальні, як у кращих традиціях баржевих компаній. Обережно, торт! Звичайно, це не свіжа новина, але актуальною вона буде завжди. У Left 4 Dead 2 міститься, мабуть, найкрутіша, найепічніша, найцікавіша великодка за усю історію відеоігор. А з коментарями двох геймерш це відео ще приємніше переглядати. Обов'язково подивись відео проходження цього яйця у нас на сайті.
А на закінчення ювілейного випуску дамо дрібку драйвової музики. Незвичний синтез буденного кінекту та дабстепу у грандіозній візуалізації. Це V Motion Project. Якщо тобі цікаво, як створювався і працює цей музичний інструмент, зайди за посиланням у описі до випуску. Оце і все на сьогодні. Ти дивився ювілейний PlayNews, балакав сновида, лайкуй, коментуй і затям. Бережи здоров'я замолоду, не ходи по інших сайтах.